Ігоря Драмарецького талісман виноград. В мішочках уже багато спродав, да?
Да.
Руслан пішов уже, що там ще продав?
Первозванний, суперекстру.
Первозваний суперекстра пішов уже, да?
У мене нема такого разнообразия великого, як у людей є, які працюють на саженці.
Ага.
Так що, що маю, те маю.
Просто шофер приїхав, що успів, да? <laughs> Такі бомбочки в мішочках. Талісман. Старий сорт, да? Ну ягода, конечно, да.
Ні, ну тут маленькі розочки, пошли підемо подивимося перед хатою, там бомби.
Крупно. Угу. Так, а це талісман на арки, да?
Ну да, там часть маленька.
Ага, ні, ну тут уже раза в два більші гронки такі. А це ось на шпалері, да?
Ну да. І більшенькі, і меншенькі.
Ну, ось вообще красавица на виставку таку, да? Трикутна именно бомба.
Ну я не гоню за.
Ну за кіло, да?
Да.
Талісманчик старенький.
Тут разнообразні гроздочки. І може і пів кіла, і грам по 300 разні. Я все оставляв, так що нагрузка тут офігенна, так що.
А то що далі пішло?
Тоже талісман.
Та ти що? Ну хорошо пригружений, да, так кустик?
Да, талісману вже 15 лет. І он кусочек там.
Ну все красивая гронка вообще.
Да.
Так что, друзья, пишите, если есть у вас талисман, що у вас як уродив.
Я ж кажу, я не говорю, в мене нема так багато нових сортів. Є молоднячки, звісно, але в основному поки старенькі.
А це що, Анютка, да?
Да, це в мене старий-старий сорт Анютки Крайновської. Я оставив два кущика собі.
Ще зеленкувата така трошки.
Не буду скривати, да, він тріщить після дождя. Ну, в цьому році тьфу-тьфу-тьфу поки видержує всі свої норми.
Ага. Ну так ось нагрузка з цієї сторони так.
Ну, це тільки на плоскость.
Пішов аж туди воно. Ну, ось можна пройти глянуть. <clears throat> Ось на побіг по дві гронки. Така є.
Ну, подивись, Саша, на арочку.
А є ще наверху ось, да?
Ну, це на арочки ще Анютка.
Ну бомба, слухай, тут прямо теж, да, такі?
Це все без гибереліна, все натуральне, без, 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 без.
Хороші. Чистуганчик, да?
Да.
Для дітей, да?
Все як написано, все як намальоване, без обработок гибереліна.
Ага.
Гайда ще там.
А це що?
Ну, це юбілей у мене.
Юбілейка, да?
Да, юбілейка. Ну, подивися, зараз там воно на арочці такий самий.
Ага.
Це тут
А це хто у нас визрівший вже тут такий?
Рошфорчика небагато, звісно.
А, ти ще не до... Це остатки вже, да?
Да, трошки.
Продав, роздав.
Да, ну це, да, продав, роздав, як обично.
<laughs> Угу.
Ну і да, подивись, Саша, на арочки є.
Красиві. А це що у нас?
Це у нас Анютка продовження на арочки. Ось.
А, це вона оттуда пішла, да?
Да, це вона оттуда пішла, і ось вона тягнеться на арочки, Анютка. Да, це в мене юбілей той самий тягнеться на арочки.
Ну, тут красивий, на.
Ну, Ну, поверни сюди, тут у мене старий крайновський сорт, Багатяновський теж на арочку тягнеться.
Да, Багатяновський теж добрий. На арочки поярче, да? Ну, смотря який сорт, да?
Да.
Де на шпалері, де на цьому.
Да.
Це що у нас?
Ну що, у нас це капелюшного типу Юліан. Він у мене сочетається вместе з Віктором, з преображенням, як кажуть, вони всі ідентичні для мене.
Ага. Скільки ж тут гронок?
Кущику небагато гроздочок. Тут 10 гроздочок, всього-то на всього.
Ага. Тут прямо, да, такі хороші.
Всього-то на всього 10 гроздочок. Дивимося трошечки на Анжелічку Крайнова. От що вона мені нравиться, вона такий огурець, як привкус огурчика, і сладка-сладка, коли визріє. Нагрузочка так непогана тут.
Хороша, да?
Все в естественному варіанті, без гибереліна, без нічого.
Ну так, туди воно є, да.
Да, тут багато, велика нагрузочка.
Угу.
Є, звісно, і кака є, і хороша, тут не без того.
Та непогані.
Ну, в основному, не спорю, проходжу ножничками, вирізається. Гроздочки, я ж кажу, невеликі.
Угу.
В районі грам по 400, по 500.
Аж Дубовського нема?
Все стандарт. Дубовський є там, ну там не багато. У мене кущик. Дубовський в мене кущик молоденький. Тоже без гибереліна, без нічого, все натуральне. Трошечки пройшовся з ножничками, повирізав ті, що не оплодотворені ягодки. Ну, розочки є маленькі, є ось такі симпатичненькі. Вон з тої сторони.
Угу.
Ну, кущик, повторюсь, молоденький.
Дубовський.
Да.
Ні, ну хватає, виноградика хватає. Правда, в цьому році дядько Ігор затягнулося все по срокам, да?
Да.
Дуже сильно.
Ну, дивіться, старий кущ Благовеста.
Благовест.
Да, старий лишив собі кущ Благовеста Крайновський. Мені.
Ото теж він?
Да, він теж ось. Ну, він ще, йому ще висіть і висіть, він ще дубовий.
Ага.
Ну, ось такі грозочки Благовеста такі. Невеличкі.
Ягода тут крупна должна. Він стає аж жовтий, да, потім як визріває, такий, як солома.
Да, він жовтий з мускатом. Я більше стараюсь переводити себе на мускати. Чому мені нравляться мускати? З ними працювати але проблемно, бо оси його кончають, я їх всіх закриваю в сіточки.
Угу.
Сіточок в мене поки що вистачає, так що якось в одне время <clears throat> заготовив.
Угу. А це що?
А це що? Це що? Це те, що я колись купив в Лазітаврії, мені хотів Гусєва пьострий, а прийшов непонятно що. Напоминає мені Віктора, юбілея того самого.
Тоже такий, да, наподобие?
Щось наподобі, ну, кущик слабенький, то я не знаю, що з ним робити.
Угу.
Це ось ландиш у мене такі невеличкі гроздочки.
Ландиш теж дуже добрий, у мене теж є ландиш.
Це мене ландиш.
Туди пішов так. А той ранній вже продав, да, як він в кінці?
Каталонію вже, да, продав.
Ні, не котел, білий отой.
А, первозванний, да.
Да.
Первозванний продав уже. Первозванний продав, суперекстур продав. Що ранішнє, що повитягувало.
Так, що це у нас за шарики, смішарики, га?
Ну, це смарагд Вишневецького. У нього такі.
От ягода крупна.
Ну, от якби всі отакі грозочки були, як оця ось, о,
Захотів. <laughs> Красиві.
як оця, то було б шикарно. Ну, в принципі.
Така й набита й дихає, да?
Да. Я їх не підрізав ножничками, нічого. У нього така структура, <laughs> вже скільки років дивлюсь на нього. Нагрузка вроді би і невелика, тут 1, 2 маленьких, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Та є трохи.
Ну, може, штук 11 гроздочок. Ну, вони всі якісь такі стандартні, вони в мене крупніші не виходять.
Невеличкі, да?
Да, Вишневецького смарагд. І в нього, як він набирає.
Такі вони наподобі як Еверест, да? По крупні.
Да. Ну, вони стандарт якийсь. Я ось скільки наблюдаю, вони отакі є. Ось дивись, один кущик, перейди он на вторий, там такі самі.
Угу.
Ось перейди, Саш. Тут такі самі бздюлечки, ось це вже можна убрати, бо вже веточка слабенька, перегнулася, ну це я уберу. Вона вже не буде рости. Я ж кажу, якось наблюдаю, вони.
Є, да, ось вже наче такий вже цвіт наче набрав, ні?
Ні, вони ще зелені. І
Переливається вже, друзі, трохи темно.
отакі бздюлечки все время в мене вони щось виходять. Може,
Два.
ну що, в мене лишився ще один кущик такий симпатичний з прививочками. Це я прививочки хочу показати. Колись був різомата, на ньому урожаю ніколи не бачив. В одне время привив на нього три сорти: Рошфор, Юпітер кишмиш і новий подарок. Ну що, Юпітера трошечки вже продав, новий подарок вже розпродав, бо пусті веточки осталися.
Угу.
Лишився тільки один кишмиш Юпітер і Рошфор я вже з нього зняв. Тут було А, кстати, ще висить воно Рошфор. Брешу.
Є ще трохи, да?
Да, ще є.
Пару грон.
Пара-тройка грозочок воно ще осталося, Рошфора, да.
Угу.
Оце в мене на кущику три сорти росте виноград.
Ну, інтересний такий кустик.
Ну, Юпітер.
І все прийнялось, да?
Да, все прийнялось, але я трошечки маху дав. Я на другий рік буду лишати по одній гроздочці.
Угу.
Даже того самого Юпітера, тому як розчитував, потягне, але ж не потягнув. Ну що, з кишмиша в мене ще лишився лучистий кишмиш, я його держу і тримати буду.
Оце він усе, да?
Да. Ну, ось тут тягнеться, отам тягнеться, он сюди, от глянь, під машинкою так.
Да, бачу.
І там на арочки трохи є. Я кишмиші, я Веліс вивів, цитронний.
І не мерзне в дворі оце, да? Тут коло річки, да, недалеко?
Ні, я його не вкриваю, він в мене не вкривний.
Такі длинні грони, да? Ягода не. Ну, кишмиш.
Ну, кишмиш, я його не обробляю ні гібереліном, нічим. Все чікі-пуки.
Так, дядько Ігор, ще одну бомбу нам покажіть.
А що бомба? У мене бомба.
Так, друзья, це у нас бомба. Наверно, знімлю я сеточку.
Ну, це він у мене оброблений, так що.
Та, ну та понятно, в усіх оброблений.
Да.
Що це за бомба? Дивіться, який розмір ягоди.
А це в мене колись був як рубіновий юбілей. Я кущ убрав, а на Молдову прививочку зробив.
Ягода.
Оце такі гроздочки в мене вийшли на прививочки на Молдові.
Ага. Угу.
Не знаю чому, ну такі вийшли бомбочки.
Оце нагрузка його, да?
Да.
Пішли по гронах.
Ну, гроздочок тут небагато.
Угу. Та багатенько.
Ну, це на Молдові, на старому кущу.
<clears throat> Коли він буде вже стиглий?
Ой, йому ще висіть, мабуть, недільки три.
Туди ну, пішов.
Щоб до повного. Та тут небагато, там далі там талісман, а тут ось і якісь гроздочки вийшли такі, без горошення, без нічого, самі по собі отакі.
Та я бачу, хо.
Во. Це натуральне, без добавок гібереліну.
Красивий. І ягода крупняща.
Ну да.
Подивіться.
І в нього, як вони пишуть, як Крайнов писав, легкий мускат повинен бути.
Уже під край, уже як уже повністю стиглий, да?
Ну да. Ну це прививка.
Прививка, ну, непогано.
Це іменно прививка на Молдові. Це Молдова. Ну, воно Молдовка зверху можеш кинуть, там вони оброблені трошки.
Ага. Ну, молдовка як молдовка, наліплено плотно так, да?
Да. Молдовка то для сока, для вина в мене.
Добре, на цій ноті будемо заканчивать. Спасибо вам за екскурсію.
Новинки в мене є. І спонсори, і що там в мене, і велюри, і Азія, і Арарати. Все це все в мене в процесі, як то кажуть, ну все молоденьке. Ну, а поки показуємо те, що маю. Я на саджанці не працюю, все це живе в мене в відкритому ґрунті, я його не вкриваю. Формірую як можу, тому як в мене основна робота це основна, а це просто як хобі. Ну, якось отак.
Добре, добре, дякую.
Якось отак.
Давайте, будьте здорові.
До побачення.